Гері, погляньте на небо. Із зоряним мостом щось відбувається.
Поважайте мир і втішайтесь ним.
Коли повертаєтеся на рідну планету, поважайте мир і втішайтеся ним.
За три дні. Дякую.
Кабіна миттєво почне спуск стеблом. Ви відчуєте поштовх. Будь ласка, пристебніться перед початком спуску.
Трос оповив планету, наче зашморг. Прорізав на п'ятдесят рівнів вглиб.
Імператоре!
Стулися! Повідомляється про анакреонські і феспійські бойові кличі перед вибухами. Пісні протесту.
Ми не маємо до цього стосунку. Ми.
Звісно ж, ми повернемо вам ваші подарунки. Ви говорите загадками.
Припиніть клонування імператорів.
Клонування поклало край війнам. Воно принесло мир.
Наша генетична династія править вже майже чотири століття. Звісно ж, ви здатні оцінити юний розум, який має інтелект вашого рівня.
Я бачу цінність у відмінності, у чомусь новому. Ви не пропонуєте нічого нового, просто молодший виноград. З тієї ж лози у старій плясці. Ви не можете врятувати себе, проте можете врятувати свій спадок.
Ваш чи мій, докторе Селдон?